Самые основные ключевые моменты.
2-3 минути.
Прошу.
Шановний Сергію Федоровичу, шановні депутати, в місті Лозова налічується 40 категорій пільгового контингенту, які мають відповідно до законодавства України пільги забезпечення лікарськими засобами. Чисельність хворих пільгового контингенту по місту Лозова складає 12 856 чоловік, в тому числі ветерани Великої Вітчизняної війни, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, онкологічно хворі, хворі на епілепсію, хворі на діабет, психічно хворі, хворі на бронхіальну астму та інші. Вартість забезпечення вказаних категорій громадян лікарськими засобами на 2012 рік складає 170 тисяч 100 гривень. До квітня поточного року лікарські засоби для пільгового контингенту розповсюджувалися через аптечні установи Лозівської міської лікарні. І ніяких скарг або нарікань з боку пільгового контингенту не надходило. Наказом Міністерства фінансів України за номером 333 від 12 березня 2012 року з квітня поточного року змінено порядок фінансування забезпечення лікарськими засобами пільгового контингенту. Тобто всі пільговики повинні отримувати лікарські засоби в аптеках з подальшим відшкодуванням з бюджету. Також в листопаді поточного року в місті Лозова розпочала діяти державна програма по відшкодуванню вартості лікарських засобів для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Кількість хворих в місті Лозова на гіпертонію 17,5 тисяч чоловік. Розмір коштів для відшкодування вартості лікарських засобів на листопад-грудень 2012 року складала 66 тисяч гривень. В останній час до міського голови, до мене особисто як профільного заступника, до Харківської обласної державної адміністрації неодноразово звертались мешканці міста Лозова, які мають пільги, з питанням незабезпечення їх препаратами, так як відповідно до законодавства України. В той же час в місті Лозова функціонує 9 приватних аптек, а також одне комунальне підприємство, Харківське обласне комунальне підприємство Лозівська центральна районна аптека. Але Протягом дії зазначеної постанови Кабінету Міністерства фінансів та дії державної програми по забезпеченню хворих на гіпертонію з боку як приватних аптек, так і Харківського обласного комунального закладу ну, ніякої допомоги і зрозуміння ми на виконання цих програм не знайшли. В Харкові, як я вже упомянув, вернее, в місті Лозова, як я вже упомянув, знаходиться обласне комунальне підприємство Центральна районна аптека номер 148. Але в значній мірі воно забезпечує лікарськими засобами мешканців району. За підписом міського голови ми звертались неодноразово до Харківської обласної адміністрації в жовтні, на початку грудня, з проханням передати на баланс міста комунальний заклад, але до теперішнього часу відповіді ніякої не надійшло. Підсумовуючи сказане, для забезпечення мешканців міста Лозова лікарськими засобами, а також для забезпечення виконання державних програм назріла необхідність створення міської муніципальної аптеки. До речі, в місті Харкові така аптека функціонує, і всі державні програми по забезпеченню осіб, які мають пільги, здійснюються через вказаний заклад. Фінансова складова створення муніципальної аптеки по місту Лозова виглядає таким чином. Приведення приміщення до відповідних стандартів до 50 тисяч гривень, придбання меблів та інших засобів, необхідних для діяльності, до 100 тисяч, придбання необхідної кількості лікарських засобів для роботи до 100 тисяч гривень, кошти, які потрібні для реєстрації та отримання ліцензії на здійснення діяльності, до 10 тисяч. Фонд заробітної плати мінімального штату персоналу муніципальної аптеки з нарахуваннями складає 13,3 тисячі гривень.
В місяць.
Це місячний фонд заробітної плати. Таким чином, при створенні в місті Лозова муніципальної аптеки ми сподіваємось, що всі категорії пільговиків будуть забезпечені лікарськими засобами. Дякую.
Дякую, Василь Олексійович. Які запитання будуть до Василя Олексійовича? Прошу Ігор Володимирович, а тоді Ігор Іванович. Ігор Володимирович, прошу.
Що?
Та вони у нас є, но вони не забезпечили.
Купляйте.
У них, к сожалению, только коммерческие интересы. И поверьте мне, я совершенно ценю партнерские отношения, но так не сложилось. Есть объективные причины и со стороны наших партнеров. Очень редко кто хочет связываться с бюджетными средствами, и они, естественно, ссылаются на свои проблемы проведения хозяйственно-финансовой деятельности, в которую мы не можем вмешиваться. Результат этого: на 4% освоено, на 17, я извиняюсь уже, да?
Да, на 17.
На 17% освоена державна субвенция по гипертоникам, да? 66 тысяч, никто не захотел их доосвоить. Но и, к сожалению, есть вопросы по обеспечению лекарственными препаратами льготников со стороны представителей коммерческих аптек в городе Лозовой. Ну, не хотят. Никого мы не будем дожидаться, мы этот вопрос тоже обсуждали. Есть такая практика. Это предприятие исключительно, хочу подчеркнуть, должно быть на самоокупаемости. Естественно, со старта нужно помогать оборотными средствами, Василий Алексеевич об этом сказал. Мы подчеркнули, мы были в департаменте, в городском департаменте, Василий Алексеевич, по моему распоряжению, был в командировке. Сколько сегодня сетей уже в Харькове?
В городе Харькове муниципальная аптека уже имеет 12, 12, 12 пунктов по городу Харькову.
Сетевой принцип, да. У нас прекрасное помещение в хорошем месте, микрорайон 215, бывшее 120 квадратных метров, что соответствует в принципе требованиям по деятельности аптеки. Значит, это наша коммунальная собственность, мы его будем приводить в порядок. Надеюсь, мы такое решение примем. Исключительно на конкурсной основе будем подбирать согласно требованиям специалистов, руководителя. Общая штатная численность ни много ни мало 4 человека. Да?
Да, первоначально.
Вот такая информация. Прошу, Игорь Иванович. Потом Аркадий Анатольевич.
Ну, ви сказали, що воно буде на самоокупаємості, тобто передбачає, що буде прибуток, так? Прибуток.
Не сомневайтесь.
Ну, не тільки ж пільговики будуть обслуговуватися.
Конечно. Это, конечно, конечно. Дякую, Аркадий Ильич.
Сергей Петрович, вопрос лицензирования так называемых красных рецептов, то есть тех препаратов, которые нужны онкобольным, ну и все остальное.
Спасибо большое. Это, скорее всего, будет следующий шаг. А Юрий Дмитриевич, спасибо ему огромное. Мы с ним договорились, в коммунальной областной аптеке доводится до ума, буквально остались штрихи к портрету по специальным препаратам По наркотическим препаратам, Василий Алексеевич, прошу, может быть, детали.
Можно я уточню? С 1 января он уже получил лицензию, с 1 января вот эти прекурсоры, ну то есть все препараты, имеющие наркотические
Психотропные наркотические препараты.
да, составляющие, будет с 1 января уже получать, наши люди будут получать в этой аптеке.
Да, если помните, мы в Первомайске такая аптека была. Ну, спасибо огромное, это четко поддержка, и Юрию Дмитриевичу, нашему коллеге, слова отдельной благодарности.
Дмитрий.
Дмитрий Юрьевич, вибачаюсь. Ще запитання до Сергія Олексійовича, прошу.
Василь Олексійович, шановний Сергій Федорович, це буде одноразове вливання коштів у цей заклад, чи, можливо, ця допомога буде ежерічно, ежемісячно, чи ще якось? Я так розумію, там близько півмільйона десь, да? 350.
260 тысяч, которые озвучил Василий Алексеевич, я детально прорабатывал, ну, скажем так, этот проект финансовый. Значит, еще раз хочу подчеркнуть. Первое средство – это приведение помещения по адресу 2.15 в нормативные требования. Это сумма где-то 50 тысяч.
Порядка 5
Естественно, на закупку так называемых то есть оборотные средства, на закупку препаратов мы запланировали 100 тысяч.
Это мало.
И, ну, я понимаю, значит, и 100 тысяч это средства на приобретение специальной мебели для аптеки.
мебель.
Вот так. Исключительно задача. Вот как бы ни много ни мало, это 4 рабочих места. Мое настроение однозначно, все коммунальные предприятия, мы сами решение принимали, доход от прибыли, от дохода на прибыль коммунальных предприятий мы 15% должны получать в свой родной другой кошек. Поэтому это вот реальная работа, которую мы с вами будем проделывать. Еще раз хочу подчеркнуть. После нашего решения на конкурсной основе, начиная от руководителя, заканчивая штатными единицами структуры, 4 человека, мы такую работу с вами проведем. Дякую. Ще запитання?